Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про економіку США, імміграційну політику, рішення Верховного суду, нові обмеження для дронів і зміни в аеропортах.
Економіка США у третьому кварталі зросла на 4,3% у річному вимірі. Це найвищий показник за останні 2 роки, повідомляє Bloomberg. Зростання перевищило прогнози більшості економістів і було підтримане активними споживчими витратами та інвестиціями бізнесу. Найбільше коштів американці витрачали на охорону здоров'я та подорожі. Бізнес інвестував у комп'ютерне обладнання та дата-центри для розвитку штучного інтелекту. Чистий експорт додав до ВВП близько 1,6%. Споживчі витрати зросли на 3,5%, а корпоративні прибутки на 4,2%. Дональд Трамп пов'язав економічний успіх із тарифною політикою та власними податковими рішеннями.
Проте не всім так солодко. Компанія Jim Beam оголосила, що з 1 січня 2026 року тимчасово зупинить виробництво бурбону на головному заводі в Клермонті, штат Кентакі, пише CBS News. Причина – падіння експорту американських міцних напоїв. За даними галузі, у другому кварталі 2025 року експорт скоротився на 9%, а поставки до Канади одразу на 85% після запровадження нових мит. Додатково попит знижується всередині країни. За опитуванням Галапи, лише 54% дорослих американців вживають алкоголь. Це мінімум за понад 80 років. Водночас на складах у Кентакі зберігається рекордна кількість витриманого бурбону – понад 16 мільйонів барелів.
Агенти імміграційної служби ICE дедалі частіше використовують співбесіди щодо отримання грін-карт для арештів заявників, повідомляє Axios. Зафіксовані випадки у Сан-Дієго та Клівленді, де людей затримували навіть після схвалення петицій, поданих через шлюб з громадянами США. За даними Американської асоціації імміграційних адвокатів, подібні випадки відбуваються по всій країні. USCIS заздалегідь передає інформацію ICE, і справи перевіряють на можливі порушення. В адміністрації Трампа заявляють, що навіть прострочення візи може стати підставою для депортації. Критики наголошують, така практика відлякує мігрантів від легалізації статусу.
Верховний суд США відхилив екстрений запит адміністрації Трампа щодо розгортання Національної гвардії в Іллінойсі для підтримки імміграційних операцій у районі Чикаго. Про це повідомляє USA Today. Суд дійшов висновку, що ситуація в місті не відповідає умовам, за яких президент може діяти без згоди губернатора. Раніше адміністрація заявляла про загрозу повстання та неможливість забезпечити виконання законів. Однак суд зазначив, що ці аргументи не мають достатніх підстав, а регулярні збройні сили навіть не були задіяні першочергово.
Сполучені Штати заборонили продаж нових дронів і комплектуючих іноземного виробництва, посилаючись на ризики шпигунства та витоку даних, пише Політіко.
Рішення ухвалила Федеральна комісія зв'язку, включивши такі пристрої до чорного списку. Найбільше постраждала китайська компанія DJI, яка контролює понад 90% світового ринку цивільних дронів. Заборона стосується лише нових моделей. Дрони, які вже використовуються в США, залишаються дозволеними. У DJI заявили, що розчаровані рішенням і не отримали чітких пояснень.
У низці аеропортів США починають повертати гостьові перепустки, які дозволяють людям без квитка проходити за зону контролю безпеки. Про це повідомляє The Street. Такі програми скасували після терактів 11 вересня 2001 року. Тепер відвідувачі зможуть супроводжувати близьких до гейту, а також користуватися магазинами і ресторанами. Кожен аеропорт ухвалює рішення самостійно. Наразі програма діє, зокрема, в Клівленді, Детройті, Орландо, Сіетлі та Філадельфії. Головна причина – це економічна. Аеропорти прагнуть збільшити доходи від торгівлі та сервісів.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.